Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про професії. Яка ж професія найкраща? Хто потрібніший і найважливіший? Сперечалися діти. Яка професія? Звичайно, лікар, сказав один. Я увесь минулий рік хворів та хворів, ангіна та ангіна. А лікар вирізав мені мигдалики, і от тепер я завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший вчитель. Він нас навчає і читати, і писати. А от і не вчитель, найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники, враз вогонь погасили. Ні, хтось кричить, найважливіші льотчики. Хто розхвалює листонож, з усіх боків чути продавець. Та ні, комбайнер. Ні, не комбайнер, електрик. Словом, сперечалися, аж захрипли дітки, але так нічого і не вирішили. А як ти вважаєш, яка професія найважливіша? Тільки спочатку уяви, що б сталося, якби зникла хоча б одна професія. Що було б, якби не стало електриків, кухарів, вчителів, прибиральниць? Професій дуже багато. Але всяка робота важлива і потрібна. Тому, дітки, варто цінувати працю людей, незалежно від того, що вони роблять. До побачення, малята! Дякую за увагу!